Вітаю на 12-му каналі. Розпочинаємо говорити про наше харчування, як воно впливає на наше здоров'я і як його потрібно покращити. Сьогодні тема нашого настрою і про те, як звичайна їжа, яку ми споживаємо щодня, може впливати навіть на депресивні стани. Про це мені в студії розповість Анна Ковальчук, дієтолог-нутриціолог. Вітаю вас, доброго дня. Радий бачити, от власне в принципі про їжу, чи uh -huh. дійсно вона може викликати якесь погіршення настрою, яким okay. чином? Так, якщо ми беремо, наприклад, морозиво, коли в нас дуже поганий настрій, ми беремо відерочку морозиво, ми його з'їдаємо. Звісно, наш настрій покращиться. Бо в головному мозку, коли ми їмо солодощі, виникає така речовина, як триптофан. Вона сприяє кращому виробленню серотоніну, а це гормон щастя. Але знову ж таки, цукор він є як наркотик. Угу. Дуже сильно ми маємо велику залежність до нього, тому це якби буде в подальшому погано впливати на нашу нервову систему. Якщо ми беремо алкоголь як для покращення настрою, це теж дуже негативно, бо руйнуються клітини в головному мозку, страждає серцево-судинна система, шлунок це першочергова. Шоколад, я знаю, що часто рекомендують. Що з ним? Е, так, шоколад можна, але якщо це чорний з натуральних какао бобів і теж невеликій кількості. Можна з'їсти банан, але знову ж таки, це якщо люди мають інсулінорезистентність резистентність дуже високу або в них е, високий рівень цукру, банани місяць собі високий глікемічний індекс, і відповідно цим людям можна з'їсти тільки половинку і бажано в першій половині дня. Тобто, це більш буде підбиратися індивідуально. Е. Можна так. Кож розпочати прийом вживання магнію. Це взагалі мастхев. Теперішній mm -hmm. він буде дуже добре позбавляти від стресів, але окремі форми магнію це може бути цитрат або гліцинат. Вони найкраще будуть впливати на нервову систему. Я от власне згодом уточню, які mm -hmm. саме біологічно активні додавки mm -hmm. варто додати до харчування. Mm -hmm. А от е, цікаво, в принципі, яка їжа може викликати депресивні стани, так чи mm -hmm. це е, в принципі можливо? Я чув, що. А люди, які споживають більше, наприклад, рослинної їжі, зазвичай мають кращий настрій ніж ті, які споживають більше м'яса, чи це відповідає дійсності? Ну, в Принципі не сказала би, що це дуже так, uh -huh. тому що прийом їжі має бути обов'язково збалансований. Uh -huh. Якщо людина дуже добре висипається, до речі, це проблеми вже будуть з кортизолом, якщо є періоди, коли важко заснути і дуже важко прокинутися. То тому радила би обов'язково це сніданки, це основний прийом їжі, оскільки нас пробуджує кортизол. Uh -huh. І з сьомої до восьми нам обов'язково снідати. І їжа має бути з білками, жирами, вуглеводами. Uh -huh. Тобто, це буде сприяти в подальшому для покращення настрою і буде нейтралізувати ці негативні чинники. А що тоді не варто їсти? Не варто це солодке. Алкоголь угу. і е, це хлібобулочні вироби угу. з не з грубого помолу, грубого помолу можна, а саме такі, як е, які містять багато собі транжирів. Це можуть бути солодощі. Типу, ну, тобто, круасани, такі, так? Напевно, так, такі печиво, цукерки. Угу. Вони містять дуже велику собі в кількості ну поганого жиру для організму. Е, добре. Як тоді збалансувати і зрозуміти в принципі цей розклад, адже от з зьомої до восьмої ранку а, снідати, ви кажете, потрібно, але не завжди у всіх збігається розклад для того, щоб це навіть встигнути, можливо, в коїсь 9... іноді mm -hmm. пізніше з дев'ятої по десяту теж можна. Це саме такий оптимальний час буде для сніданку. Mm -hmm. Бо коли ми прокидаємося, 7-8 година, мелатонін знижується. Це гормон сну, і в принципі вже немає навіть потреби довше спати. Кого потрібно отримати консультацію, аби mm -hmm. зрозуміти, які потреби саме в нашого організму для ось подібного розкладу харчування? Є лікарі, дієтологи, нутриціологи, або може бути це просто нутриціолог. Він це все підбирається індивідуально при спілкуванні з людиною, тобто це може бути в залежності береться ваш спосіб життя, mm -hmm. вік, тобто маса тіла, фізична активність це теж впливає. До речі, ще на стрес буде впливати для зменшення. Це фізична активність, обов'язково. Mm -hmm. Там рекомендують вчені прогулянку 20-30 хвилин перед сном, це буде покращувати засипання. Тобто, звичайна ходьба там так, без то... якогось критичного навантаження. Так, побути просто навіть на чистому, свіжому mm -hmm. повітрі декілька хвилин, це буде сприяти кращому засипанню, і плюс додатково потрібно обмежити це телефони, тобто все, що містить собі у фави промінювання. Про безпосередню mm -hmm. консультацію, чи можна її у вас як спеціаліста отримати mm, так, можна як саме? Консультація у нас є безкоштовна. Можна написавши у нас інстаграм або залишити заявку на сайті зі словами консультація. Зрозуміло. І власне про біологічно активні добавки які варто додати до харчування, чи це можливо вітаміни. Ви згадували магній так. чи має він бути в якомусь комплексі? Uh -huh. Вітамінних препаратів чи щось подібне. Чи це має бути ось чистий магній? Краще вживати не в комплексі, бо зазвичай дія там магнію. Вона значно менша. Uh -huh. Більше йде акцент, якби на інші вітаміни. Можна для нервової системи також використовувати вітаміни групи Б. Вони беруть формування в мілинових оболонках нервової системи. Uh -huh. Так само, лецитин це насичений жир, який буде корисний для нервової системи, плюс він багатий холіну. А холін він буде допомагати теж збалансувати нервову систему. І так само, якщо ми беремо магній, це будуть, знову ж таки, повторююся, будуть форми, такі як цитрат і гліцинат. Всі колись купували, можливо, там таблетки гліцин в аптеці. Угу. Це, типу, співношення магнію і гліцинату, це взагалі буде супер. Вживати його найкраще перед сном. Дозування має бути 400-800 мікрограм, там на один пакет, капсулу або таблетку, що вже обирає для себе людина. І за 20-30 хвилин до сну, угу. і знову ж таки, як визначити угу. цю дозу, потрібно можливо якийсь аналіз здавати чи щось подібне? Так, було б дуже добре здавати аналіз. У нас люди часто ліниві, і, ну але магній – це такий мікроелемент, який можна і без призначення лікаря. Тобто живати. саме на вміст магнію, так? Так, Про... так. Є аналіз на вміст магії, зазвичай його всіх нижня межа. Угу. Зрозуміло, і які ще можливо комбіновані препарати можуть так само добре працювати? От ви сказали, що можна і вітаміни групи Б і магній знаю, що є щось навіть от подібне одразу разом. Все ж таки, чи можна їх приймати так, є різного виду антистресові комплекси, mm -hmm. можуть бути адаптогени. Це такі рослинки, які адаптують організм до навколишнього середовища, щоб ми стрес приймали не так сильно. Це може бути там такі, як шафрана, ашфагандра, валер'яна маліса, mm -hmm. лаванда з пасифлорою. Тобто, це не тільки один магніт, просто потреба в йому в організмі найбільш така поширеніша. А якщо взяти звичайні продукти харчування, а uh -huh. в чому магнію найбільше міститься? І можливо це варто теж почати uh -huh. більше споживати, щоб не мати так, як ви кажете, нижню межу магнію в крові? Так, харчування це, мабуть, наше все. Магнію багато міститься чорний шоколад і банани. Це uh -huh. просто рекордсмени. Обмежити також потрібно молочні продукти. Людям, яким погано засинає, взагалі на ніч не можна вживати молочні продукти. Угу. Горіхи, волоські, особливо містять теж багато в собі магнію і корисного жиру, але знову ж таки багато їх не можна. Все має бути тобто пропорційно. Ні. Так, так зрозуміло. Дякую вам, шановні глядачі, що залишалися з нами. Якщо у вас є ще додаткові запитання, обов'язково пишіть їх нам у коментарях, і ми із Анною на них відповімо. І до зустрічі, будьте щасливі та бережіть себе. Магазин Вітаміни з Німеччини Сангстбернхарт у Луцьку, вулиця Винниченка, 45. Або на сайті Вітамінзгруп.юей.